Це є зв'язок? Ви мене чуєте?
Да.
Да?
Да.
Це нормально.
Да.
Привіт, Світ.
Щось ти пропадаєш. Поганий зв'язок, поганий.
Алло, алло, мене чути?
Да, чутно.
Да.
Дякую.
Да.
Привіт, Юрійович.
Да, здравствуйте.
Добрий день.
Щось начальство не торопиться, не виходить.
Намазала це трохи сметани. Ну таке таке аж стіну ломилось.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Да, поки відключиться все, бо тоді буде погано.
Даже середа не маленька. Ладно, середа маленька, п'ятниця, вівторок, все, все, все. Так, хто там є?
Ви- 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 Просто вийдіть і все нахуй.
Онлайн.
Просто вийдіть і все.
А, хто там вийшов?
Да, да.
Ну. Ну, Женя, так, ти там.
Все.
Хто у нас? Хто у нас на Сергій Науменко Оксана Івановна.
Науменко. Ну, ну, онлайн.
Звук у мене є?
Да.
Яку побачила?
Є.
Чути мене?
Да. Да, да, да.
Так,
Так, хто ще там?
Іра,
хто ще? Андрій Палич.
Наумов, Наумов есть.
Да, я бачу, Сергій.
Угу.
Е, ще
Лонський є.
Віктор Федорович, Оксана Іванівна,
Попіканчан.
Володимир Ігорович Попика. Бачу. Юлія. Добрий день.
Світлана Володимирівна.
А, Світ... а Світлана Володимирівна.
Так, що тут?
Тут таке?
Так, раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять нас ще тут.
Серцева не бачу, Шпитковську, Шульгай, Яковенко.
Більше немає. Ті, що приєднуються?
дванадцять. Голови тринадцять, дванадцять депутатів Слова.
Угу.
Подаємо поки що.
Ну, начебто всі.
Шугальський
А, о, а де, кстати, Дем'янович, да. Ну,
Він казав, як тіло до е, приїде.
Дем'яновича не, не було.
Що, що?
А як ні, то онлайн вийде.
Щас.
Дем'яновича не було.
Не, не, не елек- електронно.
В онлайн вийде.
Зараз ми так. Це те саме.
О, Борис Іванович, що ти?
Борис Іванович.
Борис Іванович.
Я мене немає.
Е, Дем'янович, вас читати?
Ну, чекаю, що буде по вечерю.
А я дивлюся збоку.
А, хорошо, давайте ми ждемо.
Наші публіка це.
Угу, під'єднуйтеся.
Он
Добре. Так, Дем'янович ще ж під'єднується, бо він не встигає приїхати, а Борис Іванович прийшов, пожалуйста.
А Шпитковський,
Я, я
Шульгач, Яковенко нема, так?
Да, Шагач Яковенко не бачу. От бачите, всі подивилися, Борис Іванович прийшов, Таня тут, Наташа.
А де це Віктор Федорович?
Он сидить, як квіт.
Ось що.
А!
Привіт всім!
Привіт, Боря, привіт.
Здороваються з вами.
А, це привіт!
Здорово.
А, а що тут?
Ніяких.
Ще немає?
Це питання не вийшло.
О, Светик! Я скучив за тобою, що ти мені машеш?
Боря, прошу замітить, один ти мене так називаєш. Дякую.
Так, ну що, а ну, е, Руслана Шпитковського не бачу, нема.
Шпитковський, що там є?
Нема.
Ні,
Е, Володимир Ігорович. О, Ок- скільки, Оксан, кажи?
Сейчас, подожди, сейчас, подожди, подожди. Ну, ми ще Ковальського чекаємо.
Ковальський зараз приєднається, да.
Я вже, я вже приєднався.
А, він є, Дем'янович є.
Дем'янович.
Мгм. Дем'янович,
Шпитковський, Шульгач, Яковенко нема, да?
да, нема.
Так скільки всіх?
Зараз Оксана считає.
Так, чотирнадцять плюс голова. чотирнадцять плюс голова.
Голосно кажи.
На якої там?
На, на, на шістдесят шість, там на
На шістдесят другій позачерговій сесії Пісківської селищної ради восьмого скликання дистанційне засідання присутні чотирнадцять депутатів плюс голова.
У зв'язку з наявністю кворуму пропоную розпочати шістдесят другу позачергову сесію Пісківської селищної ради восьмого скликання у дистанційному форматі.
Я не бачив. Я ж
Пропонується порядок денний наступний. Перше питання про внесення змін до бюджету Пісківської селищної О Т Г на дві тисячі двадцять четвертий рік. Друге питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей для військових потреб. І третє питання про надання матеріальної допомоги сім'ям військовослужбовців. Пропоную розпочати з розгляду, з розгляду першого питання про внесення змін до бюджету Пісківської селищної О Т Г на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пропонується здійснити наступний перерозподіл бюджетних призначень. Зменшити виконавчий комітет сімдесят тисяч, К Н П Пісківський Ц П М С Д п'ятдесят чотири тисячі вісімсот гривень, бібліотеки двадцять тисяч гривень, будинки культури оплата електроенергії двадцять тисяч гривень, програма, програма підтримки та розвитку житлового фонду шістдесят сім тисяч гривень, оплата електроенергії по закладам загальної середньої освіти сімдесят сім тисяч гривень, заробітна плата по заходам з реалізації соціального проекту «Активні парки. Локація здорової України» дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень і резервний фонд двадцять сім тисяч гривень. Відповідно, збільшити оплату електроенергії по виконавчому комітету двадцять п'ять тисяч гривень. Програма поховання військовослужбовців, які загинули, померли під час проходження служби двадцять сім тисяч. Благоустрій населених пунктів, придбання, дизельне пальне сто десять тисяч гривень. Запчастини для ремонту автомобіля тридцять п'ять тисяч гривень. Послуги за ремонт автомобіля двадцять тисяч гривень. Відшкодування різниці в тарифах філії Тетерівське лісове господарство Д П «Ліси України» за опалення будинку по вулиці Філіппова, двадцять один А шістдесят шість тисяч вісімсот гривень. Придбання матеріалів для перекриття покрівлі вулиця Привокзальна, три і вулиця Північна, двадцять вісім, п'ятдесят тисяч гривень. Оплата послуг за тех-, технагляд дві тисячі гривень. І нарахування на оплату пла-, праці по заходам з реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Також спрямувати надходження до бюджету субвенції на виплату грошової компенсації за належні, належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених пунктами два п'ять частини першої статті десятої з позначкою один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту для осіб з інвалідністю першої другої групи, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсіч і стримування збройної агресії Російської Федерації в сумі два мільйона триста сорок тисяч вісімсот тридцять шість гривень вісімдесят дві копійки. Питання є в кого?
Борис Іванович, що хотів сказати?
А?
Ви що хотіли спитати, Борис?
Это за, за це лісовий дом надо платити?
Е, ні.
За опалення.
Да, да, за опал, те, що ми говорили на минулій сесії.
А вони кому платять?
Ще питання?
Що, що?
А вони кому платять? Цей дом за тепло.
В нулі схозу платять, ми ж платимо різницю.
А.
Питання є ще додаткові? Якщо відсутні питання, пропоную ставити на голосування.
А що, а що, а яку ми платимо різницю?
Різницю в тарифах. У них економічно е, е, затверджений тариф більший, а люди платять по старому тарифу, так само, як ми за воду компенсуємо, ну, різницю в тарифах, так само тут. Вони, ну, інакше їм просто невигідно було би. Да, ми ж говорили про це.
Ну, нічого страшного, хай би включали обогріватель, все. Собі, а як в частних домах, хто їм компенсує? А ці треба компенсувати. Я б не копійки. Хай би там їх не там палили, як
Борис Іванович, питання там стоїть в тому, або припинили б на цей опалювальний сезон взагалі опалення, і люди залишились взагалі без альтернатив жодних, або єдиний вихід був – це компенсація для того, щоб лісгосп зміг продовжити хоча б на цей опалювальний сезон опалювання будинку.
Так я скажу
Видно,
по-другому. Всі везли собі газ. За свої кошти.
Боря, це тимчасово.
Ж в прошлый раз про це говорили. Зачем ця демагогія? Проголосували і поїхали. Блін, куча роботи.
А що ти приїхав там, я тебе взагалі не бачу.
Так в прошлый раз говорили про це. Ну, йома.
Ну, я, мені інтересно знати, за що ці бабки кидають.
Да я сам в шоці. Наче в следующий раз виділимо мені дрова теж.
Ну, поїдемо по дрова тоді.
Ставимо на голосування. Якщо відсутні питання, ставимо на голосування.
Луцков.
За.
Блонський.
Віктор Федорович.
А,
Бився.
а, за.
Ганюга за. Гарбовський.
За.
Гузікова.
За.
Євтушенко.
За.
Зеленська. Ковальський.
За.
Наумов.
За.
Пастернак.
За.
Попика.
За.
Руденко. Рудніченко. Саркісян.
Утримався.
Да там куча этих бюджетных разных. Ну ладно, хорошо, Борис Иванович.
Свінціцька.
За.
чотирнадцять за, один утримався.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного другого питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей для військових потреб. Проект рішення пропонується наступний. З метою забезпечення виконання завдань оборони в умовах воєнного стану, підтримки обороноздатності країни на виконання місцевих програм підвищення обороноздатності, керуючись законом України про основи національного супротиву, про правовий режим воєнного стану, про гуманітарну допомогу, закон України про місцеве самоврядування пропонується наступне. Виконавчому комітету Пісківської селищної ради безоплатно та безповоротно передати благодійній організації Б Ф «Добродіяти» для подальшої передачі військовослужбовцям п'ятої О Ш Б Р, прикордонників «Сталевий кордон», тридцять восьмої О С Б, Сумсько-Курський напрямок, матеріальні цінності, а саме F P V, окуляри D J I, F P V, Goggles V два загальною сумою двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, F P V пульт Радіомастер загальною сумою дванадцять тисяч шістсот гривень, супутниковий модем Starlink двадцять дві тисячі п'ятсот гривень, зарядна станція EcoFlow River два загальною сумою тридцять одна тисяча гривень, F P V-сет зарядний пристрій М шість Д плюс блок живлення комплект загальною сумою п'ять тисяч вісімсот гривень, F P V-антена для F P V-окулярів D J I загальною сумою чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Всього на загальну суму сто шість тисяч триста шістдесят гривень. Друге. Виконавчого комітету Пісківської селищної ради без, безоплатно та, безпро-, та безповоротно передати військовій частині А нуль два двадцять два матеріальні цінності, а саме безпілотні літальні апарати мультиротного типу F P V сім дюймів, Crossfire, батарея вісімсот в кількості тридцять п'ять штук, ціна за одиницю десять тисяч вісімсот, загальна сума триста сімдесят вісім тисяч гривень. Третє. Затвердити акти приймання передачі матеріальних цінностей, визначених у пункті один і пункті два цього рішення, і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Пісківської селищної ради з питань планування фінансів та бюджету. Питання?
Пані,
Нема. Нема.
Якщо відсутні питання, ставимо на голосування.
Луцьков.
За.
Блонський.
За.
Ганьова за. Гарбовський.
За.
Гузікова.
За.
Євтушенко.
За.
Зеленська. Ковальський.
За.
Наумов.
За.
Пастернак.
За.
Руденко.
За.
Попика.
За.
Рудніченко. Саркісян. Свінціцька.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного третього питання про надання матеріальної допомоги сім'ям військовослужбовців. Доповідає Ірина Пастернак. Прошу.
До нас надійшли заяви. Справа в тому, що ми ви- е, матеріальну комісію вже у грудні, якось так традиційно у нас склалося, не проводимо. Тобто виконком в грудні ще буде, але вже не будуть розподіляти кошти. У нас є дві термінові заяви. Одна від дружини загиблого Іваніченка Олександра. Ми даємо е, сім'ї загиблого тридцять тисяч виділяємо. Кошти є, е, ну, не, не додаємо, просто треба погодити е, ви- надання Іваніченко Алі Андріївні у зв'язку з загибелью чоловіка, військовослужбовця Збройних сил України Іваніченка Олександра Івановича матеріальну допомогу у розмірі тридцять тисяч. Також у нас ще є одна заява пораненого. Е, Ми також пропонуємо по сесії дати, щоб не чекати наступного року українцю Олександру Петровичу на лікування та реабілітацію сина, учасника бойових дій, що отримав поранення, українця Дениса Олександровича. Там серйозне поранення. Матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію у розмірі десяти тисяч гривень.
А чого так мало?
А ми всім даємо, у нас так прописано в положенні, ну, на десять, десять тисяч.
Зрозуміло.
Ми на поранення давали десять тисяч, від п'яти до десяти.
Ну, там давали в кого більше поранення і проблеми.
Ну, дава... Ні, ми давали більше, просто що е, м, у нас дуже багато таких заяв ми розглядаємо.
сто тисяч було.
Майже кожний, е, майже, майже кожен виконком там по п'ять, по сім заяв. Ну, там, м, якщо давати побільше, то просто це ніякого нам бюджету не вистачить. На... Це не одиничні випадки. Ми давали більше, ми по сто давали, і по п'ятдесят по сесії, якщо ви пам'ятаєте. Там серйозніше, да, були більш поранені. Е, Ну, пропоную десять. Доручити відділу обліку та звітності провести нарахування та виплати, контроль за виконанням рішення покласти на комісію з питань освіти, охорони здоров'я, соціально-економічного, культурного розвитку, промисловості і підприємництва.
Питання? Якщо відсутні питання, ставимо на голосування.
Луцков.
За.
Блонський. Блонський.
Федорович. Десь пропав. Федорович. Віктор Федорович.
Нема. Ладно, давай вернемося. Там Ганьова за, Горбовський.
За.
Гузікова.
За.
Євтушенко.
За.
Зеленська. Ковальський.
За.
Наумов.
За.
Пастернак.
За.
Попика.
За.
Руденко.
За.
Рудніченко.
За.
Саркісян.
За.
Свінціцька.
За.
Блонський.
Федорович, нема що.
Він виключив свій телефон.
Угу. Він ви, ви- ну, пише, що не голосував, не брав участі в голосуванні.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Порядок денний вичерпався. Засідання шістдесят другої позачергової сесії Пісківської селищної ради восьмого скликання у дистанційному форматі вважати закритим. Всім дякую за увагу.
Володимир Ігорович,
Да, да.
А ви не співав.
розкажіть, розкажіть, будь ласка, що з будинком по Філіппова?
Уже все, нас уже про- експертизу пройшли, проект готовий.
Як його-
Нам мають направити на цьому тижні вже повністю весь готовий доку- екс... е, Проект, да, да.
Все нормально там, да, з цим проектом?
Це все пройшло. Все, що ми мали зробити, все пройшло.
Можна казати,
Тобто все тепер залежить від підрядника.
від фінансування, да?
Ну, підрядник, ну, тобто останні документи ми зробили повністю, тепер далі робота за підрядником, виконання робіт згідно проекту з врахуванням всього.
Дякую. А, дякую. Зрозуміло. Дякую. Ага. Добре.
Все, всім дякую.
Дякую, до побачення.
Дякуємо.
До
До побачення.
До побачення.
побачення. До побачення.
Чувак. Чувак, чувак.